До розмови ми долучаємо Івана Киричевського, експерта військового порталу Defense Express. Іване, вітаю.
Доброго дня.
Іване, особливість цієї ракетно-шахедної атаки, от яка цієї ночі була, ну, перше, що впадає в око, це те, що з якоїсь причини ракет було вдвічі більше, ніж шахедів. Ракет було п'ятдесят п'ять, а шахедів, здається, двадцять чотири. Це вони не можуть зараз шахедів назбирати, чи вони перезбирали ракет?
Знаєте, я би тут волів би почати ось без чого. От коли трапиться той момент, що нам нарешті дадуть а, хоча б якусь адекватну кількість засобів протиповітряної оборони, яку ми просимо в наших союзників, і тут навіть є ж певні намітки, що там Румунія готова поділитись патріотами занадто повільною хапановою. Так от, оті всі розкладки, що там росіяни щось придумали хитре, підступне, і нам треба буде намагатись роздумати їх там замисел, вони, на щастя, пропадуть. Ну, бо можете ж, думаєте, ж пригадати, що якийсь час обговорювали, наприклад, характеристики російських ракет Х шістдесят дев'ять, але після того, як надійшли додаткові зенітні ракети, і ці Х шістдесят дев'ять почали збивати, то якби замисел росіян по цим ракетам вже перестав нікого цікавити. Відповідно, і тут от логіка ось така, от, що дякую, знаєте, спробувати пояснити, що це або там росіяни намагаються щось накопичувати, тому це вони там хитро придумали, що ракет більше, ніж шахедів. Ну тут немає чого сенсу говорити. Ну, або навіть говорити про те, що м- там з шахедами в них щось не вийшло, теж особливо нема. Тут головне, що якби наші зенітники з цим всім впоралися, скажімо так, максимально добре, як можна було в цій ситуації. І це попри те, що ми досі там говоримо, що от там засобів П П О не вистачає. От можна навіть порівняти так, от збили стільки ракет і шахедів, це при тому, що нам засобів П П О не вистачає. А як почне вистачати засобів П П О, то...
Ні, та зрозуміло, що як тільки почне вистачати засобів П П О, і можна буде прикрити кожне велике місто українське і на заході, і на сході, і ще й можна же ж там кошмарити, щоб і каби не літали дуже близько. Але, ну, якби трошки незвично було, що там прям... Ну і взагалі шахедів вони якось останнім часом помалу випускають. Випускають, але там ледве по два десятки, а не ото сотнями летіли, як раніше.
Пані Катерино, чому нас це має засмучувати? Ну, не випускають. Ну, добре.
Та чекаємо ж підвоха, це ж ми ж знаємо, з ким ми маємо справу.
Ну, можливо, підвох полягає в тому, що навіть якщо от там наш безпілотник до Елабуги долетів не надто вдало, ну, тобто, те, що впав на гуртожиток, це добре, але якби впав би на виробничі потужності, було б ще краще. Але хто знає, наскільки воно насправді там упало. От в цьому може бути насправді весь підвох. Або ще є нюанс. Я ж думаю, якби всім нашим е- читачам, слухачам могли прожужжати вухи, що там у росіян якісь дуже потужні успіхи в радіоелектронній боротьбі і все нам смерть. Но при цьому якось дружно забувають, що у нас доволі часто трапляється так, що летить, допустим, російська дозвукова крилата ракета або шахед, летить і просто раптом стає тяжчою за повітря, вона просто так падає. Так от бере і падає, з нею нічого не відбувається. От хто зна, що з ними таке от може бути. Тут просто ж нюанс в тому, що Е, пригадую, в якійсь своїй статті там осінню дві тисячі двадцять третього року Залужний говорив, що там про загальну національну систему РЕБ Покрова. Ну, тобто, от хто знає, можливо, підвох полягає в тому, що ми просто не до кінця знаємо про успіхи нашої об'єктової, там, об'єктових засобів радіоелектронної боротьби, які, допустимо, допомагають відхиляти е, ці от шахеди від цілі і тому подібне. У тому всьому полягає підвох.
Можливо, бо, до речі, ну, теж варто відзначити це і ще раз подякувати силам протиповітряної оборони, але шахеди збиваються не над Києвом, а завчасно до Києва, наприклад, якщо про столицю говорити.
От. Причому це дуже видатне досягнення, тому що рік назад була проблема якраз в тому, що жителям столиці під час повітряної тривоги було категорично протипоказано триматись біля вікон, ну, бо по, працювало по шахедам так.
А яка взагалі е, е, була мета, я маю на увазі цієї? Вони б'ють по об'єктах енергетики, зрозуміло, і є ураження, і ДТЕК там вже намалював цю страшну е, картинку е, для візуалізації. Але не так часто, як вони хотіли би, чи вони просто чекають, поки ми щось відновимо, щоб знову там бахнути?
Ну, в них насправді все одра... од... все одночасно, тому що в них же ж ідеальна картина одразу вибомбити нас в кам'яний вік, так, щоб в нас взагалі нічого не працювало, от прямо в стилі е, плану Мортенгау, ну, який там обговорювався після Другої світової війни, щоб Німеччину нацистську перетворити просто на країну без залізниці, там вирощували би тільки одну картоплю. Але для їхніх цих всіх макабричних замисл... задумів як завжди не вистачає. Тут, до речі, щодо кількості там співвідношення різних засобів, які можна було би, ну, з'ясувати по цій сьогоднішній атаці, виглядає так, що навіть у росіян ці виробництво Х сто один з більшою потужністю, воно йде якось нерівномірно. І тих самих Х шістдесят дев'ять йде якось теж нерівномірно, тому, знаєте, навряд чи у них російська воєнна машина працює так, що вона стабільно там може віддавати, ну там, умовно, одну Х сто один на три доби, або там стабільно мінімум сорок таких ракет на місяць, ну або там стабільно сорок калібрів на місяць. У них, на щастя, ці всі графіки плавають в ту сторону, яка росіянам не вигідна, тому от це якось те, що їм коригує задачі. Тому що, повторюсь, якби, ну, за їхніми задумами, вони б одразу би хотіли нас би перетворити, знаєте, на таку непридатну для життя територію, там, де нічого немає, і щоб, знаєте, обійтися малою кількістю ракет. Ну, але, ну, на щастя, їм так не вдається, ну, в тому числі завдяки зенітникам, в першу чергу.
А як воно вкладається в одну систему і чи є це, власне, однією системою? Те, що от, окей, ця а, атака по енергетиці, а також вони до дня інавгурації Путіна планували там вбити Зеленського, Буданова і все вище військово-політичне керівництво, а, завадила Служба безпеки їм це зробити, а, і розкачують же ж цю протидію а, до мобілізації. Чи це паралельні треки і вони просто ну, пересікаються отак от в інформаційному просторі?
Ну, справді, це складова одного простого замислу перетворити нас на таку, на випалену землю. Тут просто не можемо просто стверджувати, що, наприклад, трек під мобілізацію, він підв'язаний заодно з треком по винищенню енергосистеми. Це можуть бути різні формально там оформлені операції, як і операція, наприклад, яка там передбачала замах на Зеленського. Але, ну да, це один спільний воєнний задум. Тут, як би це зараз дивно не прозвучало, росіяни поки що не демонструють намір повністю окупувати всю Україну, але коли мова йде про те, що вони хочуть знищити нашу державність, це не перебільшення, вони просто хочуть, щоб, ну, все, що далі вони не контролюватимуть, ну, щоб тут було ха- хаос, пустка, руїна, от, ну, скажімо так, от стереотипне уявлення наше про руїну як відповідний період історії України, там в середні віки, щоб він тут повторився буквально. І відповідно тут в них будь-які засоби гарні, і відповідно ці там провокації з футболками, там запуск ухилянт в сенсі, і там відповідні провокації в соцмережах, і намагання ліквідувати тих чи інших представників воєнно-політичного керівництва фізично, і відповідно там планування ударів по енергосистемі. Там, на жаль, воно все в них поєднано отак от, і, але ще раз повторюсь, росіяни, ну не те, що прям так прагнуть дійти танками до Львова, але вони прагнуть того, щоб у нас от, от до тої лінії фронту, яка зараз є, і до Львова включно, і туди, щоб тут нормального життя, в принципі, не було, щоб тут була одна суцільна пустка. Як в якому-небудь поганому фільмі «Антиутопії».
Ну, або так, як живе російська глубінка, у них є в цьому досвід. Але особливість оці, оцього замаху, про який вчора відзвітувала Служба безпеки України, ми ж навіть з інтерв'ю і там і Зеленського, і Буданова знаємо, що не один замах на них готувався, і, як бачимо, безуспішно. Але вчора вони прям ес бе у показало і наголосило, що це були люди з УДО. Саме в цьому родзинка, що росіяни дійшли аж до УДО.
Ну, знаєте, якщо починаєш, якщо почитати деякі російські ресурси, і там іноді починають якісь от дуже специфічні дані випливати про нашу обороноздатність, ну, я особисто не дивуюся, що там УДО фігурує. Знаєте, якби там ще б сказали б про президентську бригаду, я б здивувався. А так, ну, повторюсь, там іноді почитаєш деякі відповідні профільні російські ресурси, які доводиться читати по професійному обов'язку, ну там даруйте, рука так і тягнеться за пістолетом, якого нема. Ну тому що десь же ж сидить, вибачте, криса, от яка от просто за спасібо щось злила. Тому що, знаєте, далеко не треба ходити. От за прикладами, коли там щось зливають за спасібо і даруйте за крис. От в бі бі сі, здається, писало осінню дві тисячі двадцять другого року, коли там от якась працівниця ка бе «Південна» просто там, знаєте, за ідеологію там славянської триєдиної братство зливало росіянам м- документацію по нашим перспективним ракетним розробкам.
Просто тітка на ка бе «Південний» зливала документацію росіянам по ракетним розробкам. Просто за слов'янське спасибо. Ну, якщо росіяни змогли, ну, очевидно, що росіяни, на жаль, мають тут вдячність.
Ні, ну там треба ще подивитися. Ми ще пам'ятаємо всі Богуслаєва. Я ізвиняюсь, людина вже в віці з російським паспортом, вертольоти розбирала.
Ну, так Богуслаєв там, гроші, все таке. А розумієте, там людина просто зливала за ідеологію слов'янської спасіби і ще ліпили при цьому, що твій потенціал не використовують так, як слід. Ого, на оборонному ракетному заводі, на якому там замовлення отак во пішло. Типу, ну, але навішали локшину, просто за спасіба. А тут очевидно, що полковнику УДО могли пообіцяти, ну, щось от прямо таке, що, ви знаєте, за принципом двадцять доларів завжди двадцять доларів. Ну, як я припускаю.
Ну, на жаль, на жаль. А до, тепер до лінії фронту перейдемо. Є інформація від Петра Андрющика, Андрющенка, радника міського голови Маріуполя, що росіяни вже добудували залізницю, яка має з'єднати Ростов-на-Дону з окупованим Маріуполем. Це вони таким чином готуються до знищення Кримського мосту. І чи використовують вони зараз Кримський міст там для транспортування військової техніки?
В даному випадку, якщо брати актуальну конфігурацію логістичних маршрутів, щодо цієї гілки з Ростова на Маріуполь, можна сказати лише одне. Росіяни просто хочуть прискорити е, темпи доставки вантажів в район тимчасово окупованого Донецька, ну, от, відповідно, скажімо так, прискорити плече логістики просто до тих от угрупувань, які у них там діють на Авдіївському, на Бахмутському напрямку. Нічого більше. Звісно, я розумію, на, на що там посилатись, що там була публікація від The Independent, здається, там, де посилалися, які, в свою чергу, посилались на дані е, приватного розвідувального агентства «Мольфар», і за яким вони стверджують, що росіяни прям взагалі залізничну частину не використовують. І що навіть не те, що там військові вантажі не возять, але, наприклад, в березні і квітні там навіть пасажирські поїзди не ходили. Ну, знаєте, пасажири, щоб от росіяни не пускали по Кримському мосту навіть пасажирські поїзди, це мало би трапитись тільки в одному випадку, вони звідти фізично зникли. Але, на жаль, росіяни в жодній формі з Криму фізично не зникли, тому там, вибачте, якийсь подвох, скоріше якраз навпаки, що е, явно росіяни зараз намагаються вживати певних заходів стратегічного маскування, ну, в тому числі е, при переміщенні тих чи інших вантажів через ті, ті чи інші комунікації через Керченську протоку, тому те, що там росіяни за рік змогли збудувати, ледь збудували шістдесят кілометрів колії, причому, так, знаєте, в такому воєнно-польовому режимі від Ростова до Маріуполя, аж ніяк не означає, що з нас там зникає священний обов'язок рано чи пізно знести Кримський міст. Ну, чисто тому, що це все-таки важливо, незалежно від того, що там, хто там де напише, Кримський міст свою важливу воєнно-логістичну функцію зберігає все рівно. Але, да, росіяни готуються постійно до його знищення, там топлять якісь от баржі, які б в теорії могли б там, наприклад, завадити атаці катерів камікадзе наших. Але ну хто ж знав, що вони... Але хто, але хто каже, що росіяни завжди будуть готовими до того, що можуть приготувати відповідні наші спеціальні служби?
Ні, ну хай готуються, бо, як ми знаємо, очікування смерті набагато гірше самої смерті. Тому хай там ходять, я не знаю, святою водою його кроплять, бантики зав'язують. А я ще хотіла розпочати, розпитати, а оцей удар е, безпілотником Магура Ві п'ять, який в понеділок був, там катер російський зацепив, а Defense Express писав, що там є якась особливість з точки зору ракети. Можете пояснити?
Знаєте, я пропоную тут почати, що зразу сказати, ого, як змогли наші інженери. Ну, тому що там реально, ого, як змогли наші інженери, і от тепер зараз поясню, чому ого. Тому що, по-перше, це виходить у нас перший озброєний морський дрон Магура В п'ять з ракетами Р сімдесят три. По-друге, ну, за якийсь відносно короткий період наші інженери змогли створити, називаємо так, дистанційно керований зенітно-ракетний комплекс, поставлений на морський безпілотний катер і озброєний ракетами Р сімдесят три. Ну, от індуси робили зенітно-ракетний комплекс під Р сімдесят три, їм знадобилось п'ять років, а нам, виходить, знадобилось кілька місяців. Ну і наступне, ого, виходить, що наші військові та інженери перші, хто в бойових умовах реально застосував озброєний дрон. Ну, тому що подібні розробки були у США і у Туреччині, але вони просто хвалилися, наші взяли і використали. Навіть якщо там пішло таке за принципом, знаєте, перший млинець главки, ну тому що пуск ракети якби по російському К двадцять дев'ять не вдався, потім росіяни показали, що вони змогли той катер розстріляти, але сам факт, що наші інженери і військові це змогли. У нас є озброєний ракетами повітря-повітря морський дрон. І тут навіть можливо, що ну, от якщо є версія під Р сімдесят три на морський дрон, то от хто знає, можливо, ще якийсь є технічний секрет, який дозволяє якраз зробити так, щоб шахеди не треба було збивати в Києві, а збивати десь раніше з використанням тих самих Р сімдесят три. Тому, знаєте, от це був настільки дуже великий прорив наших там інженерів, розробників військових, що ми йому незаслужено мало дали, дали уваги. Якби це був би ще дві тисячі двадцять третій рік, то ми б... Для нас цим було б свято із розряду, як і потоплення крейсера Москва. Так, ну подумаєш, ну морський дрон, ну з ракетами, ну все на все перше у світі. Пустяк, пішли далі, називається.
Ну, я вже собі уявляю, я навіть не знаю, як його назвуть уже <laughs> за, за Магурою, там з неймінгом ще свої є. Своє почуття іронії і е, певного сарказму у розробників. А е, Росія починає знову брязкати там ядерним, ядерною зброєю, кажуть, що це буде там відповідь на постачання Україні зброї. Білорусь починає підготовку і перевірку носіїв е, і засобів тактичної ядерної зброї, в них там навчання. Це чергова спроба лякати Захід, і чи хтось ще ведеться на цій історії?
Знаєте, тут можна навіть побудувати таке припущення, воно виглядає так. Росія тим, що вона почала бряцати е- ядерною зброєю, вона була вимушена прийняти умови Заходу, що тепер сама Росія опинилася в стані нової холодної війни, і вона там в невигідному становищі. Зараз поясню цю парадоксальну думку. Тому, скажімо так, якби ще б росіяни це почали би бряцати, ну, от кілька місяців назад, там лютий, березень, особливо коли в нас там були проблеми з Авдіївкою, то а, можливо, це навіть би отак би і спрацювало би на Захід, ну, тобто почало би лякати. Ну, ні. Макрон взяв, набрався сміливості, вже кілька разів погрозив. Не просто погрозив там вести війська в Україну, але, відповідно, веде там певні технічні приготування. Британці, якби між іншим, заявили, що вони готові, що вони дозволяють бити своєю зброєю по російській території. Це не просто там про умовний Шторм Шедоу, це й про те, щоб, скажімо так, якщо раптом знову російська опозиція захоче сходити в рейд на Білоруську Народну Республіку, то виходить, що Лондон не буде проти, якщо ці російської збройної опозиції будуть британські танки, британські бронетранспортери, британські автомати. Ось, або навіть британські ракети Бримстоун. Ось що вкладається насправді тлумачення, дозвіл бити зброєю. І от коли там мова про інші країни йдеться, що дозволяють вони своєю зброєю бити по, е, там, по території Р Ф, це якраз те, що вкладається, що там, ну, умовно кажучи, німецькі автомати, німецькі снаряди доставляли демократію на терени Білоруської Народної Республіки. Так от, оцих там кілька важливих стратегічних речей, не кажучи вже про такі вже теж, здавалось б, вже дрібні речі, що країни Заходу різко прискорюються за шістнадцять. І що нам поновили, наприклад, поставки атакамсів. От виходить, росіяни прогавили цей момент. Вони були вимушені прийняти. А ще й прогавили момент в тому, що, ну, взагалі-то явні, насправді, стратегічні неудачі росіян на полі бою, якби це зараз дивно не звучало. Ну, бо росіяни за своїм задумом, вони явно думали, що вони нам вже встигнуть нав'язати воєнну поразку і можуть готуватися до війни проти НАТО напряму, але вони не встигли. Тому от виходить, що їм довелося прийняти правила Заходу, за якими, от, да, нова холодна війна почалася, і росіяни в ній, скажімо так, втратили ініціативу і вимушені реагувати на поведінку Заходу. Тут що їм тут ще лишається, крім як, ну, побряцати зброю? Причому, знаєте, якось побряцати дуже в'яло. Взагалі, в теорії в них за застосування будь-якого ядерного озброєння відповідає вертикаль, там, де на, безпосередньо Путін, відповідне управління Генерального штабу, відповідне управління контррозвідки Еф Ес Бе, ну і там далі вже на низу безпосередні ну, виконавці на місцях. А тут, виходить, Путін якби просто доручив, що його погратися його улюбленою е- ядерною іграшкою. Даруйте за сексистську фразу, але це так і нагадує, скоріше, фразу з якогось радянського фільму, що, мол, господин меня назначив любимой женой. Тобто, скоріше, це не те, що там якось погрозити Заходу, скоріше, хто ж, хто ж це ж любима жена біля імператора, який дозволять натискати на червону кнопку раптом чого.
Але хто дозволив? Ми точно знаємо, що є дозвіл від Британії. А знаємо, що є дозвіл від Литви. Більше того, Литва готова, Інгріда Шимоніте, прем'єрка, каже, що Литва готова навіть відправити своїх військових. І Литва відверто прям стібеться з оцих от ядерних погроз Путіна і каже, що ну якби вже не страшно. А по Британії там спочатку Захарова вилізла щось е, про новий виток і погрози, а потім випустили, значить, реліз, що вони будуть тоді, Росія буде бити по об'єктах Великої Британії на українській території. Це по посольству чи по Ж К, які Англією називаються?
<laughs> Ну, можуть ще придумати, що у них там шторм... З росіян станеться заявити, що вони там новою поштою Storm Shadow доставляють, тому, мовляв, вони там рознесли черговий термінал. Ну, тобто, ну, просто тут якраз це підкреслю, що стратегічного впливу подібні заяви росіян не мають, тому ми маємо навіть певний простір постібатися, як росіяни той чи інший, ну, знаєте, це, звісно, вже чорний гумор, але ну, в стилі чорного гумору, як вони зможуть обстібати, поставити той чи інший удар. Ну, бо вони вже пізно реагують. Тут ж навіть, до речі, щодо Франції історія в тому, що ну, то французи поки наче не казали нічого гучно, що вони там щось дозволяють, але вони, наприклад, поставили питання. Знаєте, ми створюємо зенітно-ракетний комплекс, який буде краще за американський «Петріот», він зможе збивати російський кінжал на дистанції шістсот кілометрів. Ну, тобто кожен реагує по-своєму. І це не кажучи про те, що там різні цікаві моменти навіть є з тим, як французи наводять порядок своїм ядерним арсеналом. Ну, бо ж мало хто, скажімо так, звертає увагу, що у Франції є відповідно модифіковані ракети, перепрошую, літаки «Рафаль», під, скажімо так, французький аналог ракет Х двадцять два під ядерну боєголовку. Ну і Макрон постійно такий аргумент тримає на поготові і від його відпрацьовує його застосування без от гучних анонсів там на рівні Міністерства закордонних справ чи щось от такого.
А хто відмовився? Бо я бачила, що тільки від Італії публічно, що Італія не дасть дозвіл використовувати своє озброєння на території Р Ф. Але ми віримо в Джорджо Мелоні, мені здається, вона переконає.
Ну, так там же ж, а за великим рахунком чисто італійського озброєння як такого немає. Вони ж використовують в американське САУ або британські ракети. <laughs> Можливо, це, знаєте,
Тоді, ну як, ну вони старалися, ну давайте визнаємо.
да, ну старалися зберегти обличчя. Там ж є, до речі, якісь дивні, були дивні повідомлення, що Італія начебто, начебто нам збирається давати британські ракети Storm Shadow. Ну, може, вони просто вирішили заодно сказати, так це не наші ракети. Ну, хто, хто знає.
Може бути. Дякую дуже, Іване, за цю розмову. Іван Киричевський був з нами, експерт військового порталу Defense Express. Говорили і про сьогоднішню ракетну атаку, і взагалі про ситуацію з озброєнням і з партнерами.